Всім привіт! Ви на каналі Золота Рибалка. І сьогодні хочу вам показати простий і водночас міцний вузол, яким можна прив'язати шок лідер до жилки або дві жилки між собою. Зразу кажу, я не буду нікого заставляти таким вузлом користуватися або стверджувати, що він на сто відсотків витримує всі навантаження. Я просто покажу, який вузол мене у всьому влаштовує і ніколи не підводив. Він налаштовує і при виважуванні риби, ніколи мене не підводив, так само при годуванні з помбом, витримує всі е, силові закиди. Ну, тому покажу, який це вузол. От останньої риболовлі е, вночі перезакидав флет вісімдесят грам і десь, е, чи, ну, шок лідер десь за кольцо, напевно, заплутався. То цей вузол витримав закид, а тріс сам шок лідер. Тому я кажу, вузол надійний. Так, поки я буду показувати, як в'язати, ви обов'язково підпишіться на канал, щоб вузол краще у вас получався. І поставте вподобайку. І можете в коментарях обов'язково написати, якими вузлами користуєтеся ви. Так, я буду показувати на прикладі просто двох шнурів грубих, щоб було краще виднося на білому фоні. Ото в нас буде жилка, а оце у нас буде шок лідер. Беремо ось так навхрест і починаємо наш шок лідер мотати навколо жилки. Ну, робимо десь сім оборотів, але я тут буду показувати просто п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. І ось цей кінець, що ми мотали, заводимо ось сюди. Все, і тримаємо пальцями. Тепер жилкою мотаємо навколо нашого шок-лідера. один, два, три, чотири, п'ять. Так, тут ми пропускали знизу до гори, а тут робимо наоборот. Згори донизу. Ось так. Пропускаємо. Не забуваємо змочувати при затягуванні. Ось так, пропустили. Коли затягуєте шок лідер і жилку, то бажано ці кінці трошки притримати пальцями. Так, все. Я тут не буду тримати і поступово починаємо затягувати. Ось, затягуємо, затягуємо. Також треба їх теж затягнути. О, все. Коли його затягнули, ось така штука в нас вийшла. Ці кінці ми обрізаємо. Ну, тут воно так не буде акуратно, гарно виднося, тому що шнур грубий. Буде трошки таке кошлате.
Коли обрізаєте шок лідер і жилку, бажано залишати десь міліметр, не більше. Все. Те обрізали, і ось подивіться, досить гарно, акуратно у нас вийшло. От. Ніякі звідси кінці не стирчать, тільки буде по бокам. Плюс того вузла, що оці закінчення в нас по бокам, то тут виходить найменше тертя по кільцях нашого бланку. Так само при виважуванні теж виходить найменше тертя. Цей вузол досить таки простий, тут майже немає нічого, що запам'ятовувати, так як є багато вузлів, що поки дивишся, доти пам'ятаєш. Проходить день другий, ти забуваєш, а тут майже немає нічого, що запам'ятовувати, дуже простий. Я кажу, ніколи він мене не підводив. Тому беріть собі до уваги, хай вас ніколи не підводить. Ось такий простий вузол. Але водночас не забувайте, трошки порибалили і кожен вузол потрібно перев'язувати. Все. Хто не підписався, обов'язково підписуйтеся, підтримуємо наш україномовний контент, ставте, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім саме головне мирного неба, а буде мирне небо, будуть і трофеї. Все, всім до зустрічі на риболовлях.